Ні, це не любительська бійка, а поведінка голови Добросинсько-Магерівської О Т Г, що на Львівщині, Сало Миколи Івановича.
Я вас сюди не запрошував.
У неділю, тридцятого квітня, в селах Кунин та Хитрейки пройшли громадські слухання з приводу будівництва сміттєпереробного заводу разом з полігону в селі Бір-Кунинський, на які Львівська мануфактура новин завітала вже вдруге. Так-так, вам не почулося, інші села, що на Львівщині, вирішують, чи жити іншому селу в смітті, чи ні. Люди категорично проти. Голова громади просто втомився вже переконувати людей в важливості цього заводу та втік.
Ти мене присягаєш, я тобі тобі розберу.
Бо ви розводите той балаган.
Ти до мене що руки присягаєш?
А хто мене пхав?
Хто тобі дозволив?
Є на відео знято, як ви мене попхали.
Хто тобі дозволив руки присягати?
А хто вам розво... дозволив руки простягати? Ну, я стояв в дверях.
Дайте вийти, ви мене руки до мене присягали.
Я не руки не простягав, на відео є знято.
Добре, подивимося.
Жителі кажуть, якщо влада не почує, стануть на мирний пікет. Загалом сміття планують звозити з п'яти регіонів Західної України та переробляти. Громада вже понад рік воює з владою. Не треба нам того сміття. Ми хочемо дихати свіжим повітрям.
Що ви робите сварку за якийсь завод? Блять, війна на дворі! Вам війни мало! Він буде жити в тому, в нього діти будуть народжуватись інвалідами. Як яка війна? Воєнний час, нічого не робите.
Благають всі, і діти, і дорослі, і плачуть, і кричать, але владі все одно. Вони кажуть, що війна до того ніякого значення не має. Але люди не схилять голови, якщо потрібно, вийдуть і на пікет.